Завершився ще один тиждень, і ми пропонуємо вам зупинитися і подумати про вічність. На телеканалі «Надія» програма «п'ять хвилин для вічності». З вами її ведучий Володимир Гриневич. Багаті багатіють, а бідні бідніють. Так відбувається в несправедливому світі. І це подобається тільки багатим. Христос сказав: «Тож пильнуйте, як слухаєте, бо хто має, то додасться йому, хто ж не має, забереться від нього і те, що здається йому, ніби має». Не одного читача непокоїли слова, сказані Христом, бо вони стверджують, ніби можновладці отримують ще, а у незаможніх буде відібране останнє. Якщо Бог підтримує таку систему, ми починаємо підозрювати, що у нього є улюбленці. Або, що ще гірше, він благословляє тих, хто потребує цього найменше, і позбавляє благословення тих, хто їх потребує найбільше. Однак Ісус не має на увазі довільні благословення, які дає Бог внаслідок емоційних поривів. Він говорив про скарби, отримані людиною, котра чує і слухає Слово Боже з вірою. Найбільший скарб, який Бог міг дати світу, це знання його характеру, чого світ довго був позбавлений. Такі скарби доступні не для багатьох вибраних, а для всіх готових слухати. Хто має, той отримав свій скарб насамперед тому, що був готовий слухати. Продовжуючи слухати, він обов'язково знайде більше, тому що розвиває життєво важливу рису – здатність до навчання. Він виробив таку впевненість у своєму вчителі, що приймає все запропоноване ним. Людина, яка любить навчатися, буде на небесах, як в себе вдома, бо навчилася любити істину і прагне продовжувати вчитися протягом усієї вічності. Однак Ісус застерігає проти іншого ставлення до істини. Деякі виробили звичку говорити Богові «ні», заглушуючи його голос, ігноруючи його розсудливі поради та відкладаючи відповідь на його заклик. Вони ухиляються від чітких божественних пояснень дійсності, тому занурюються в самообман.
Але з часом такі люди виявлять, що їхні сурогатні підстави ненадійні. В останній кризі в них не залишиться нічого, ні надії, ні розуміння, ні рятівних стосунків. При такій кількості голосів, котрі вимагають нашої уваги, такій великій кількості шумів, котрі заглушують ніжний заклик Господа, якими ми уважні повинні бути до того, як слухаємо і що відповідаємо. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти продовжуєш навчати нас. Допоможи, Господи, відкрити нам наш слух і чути голос Твій, який звернений до нас. Допоможи, Господи, у цій великій палітрі різних голосів почути саме Твій голос. Допоможи, Господи, нам знайти час, звикнути до Твого голосу, вивчати Твоє святе Слово і жити відповідно до нього. Благослови нас, наших телеглядачів, благослови, Господи, країну, в якій ми живемо, щоб кожний житель нашого краю міг дослухатися до Слова Твого. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, нам потрібно стати такими чутливими до святого впливу, щоб найтихіший шепіт Ісуса торкався нашої душі. Заочна біблійна школа пропонує вам вивчення цікавого курсу уроків «Дивовижні факти». Ви можете отримати його, лише повідомте нам про своє бажання. Електронну адресу та номер телефону зображено на екрані. Бажаю вам щасливо провести суботу з вашим другом Ісусом. Господніх вам благословень. Зустрінемось завтра.